Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тренування на все тіло. Нам потрібні тільки гантелі, водичка та поїхали. Починаємо ми з розминки, відвертаємо плечі назад, прожимаємо лопатки разом і таких ще 4, 3, 2, 1 та вперед. 4, 3, 2, 1. Витягуємо за рукою в одну сторону, розтягуємо бік, ще пружинка 3, 2, 1 та в іншу сторону 3, 2, 1. Нахиляємось вперед, стараємось дотягнутися до підлоги. Ще тримаємо 3, 2, 1. В іншу сторону 3, 2, 1 та рука 2, 1. Випрямляємось нагору з округленою спиною та переходимо в присідання трошечки швидше, таких ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось в кінці пружинка 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та відшагуємо лівою ногою. Ще таких ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ножки трошки ширше та переходимо в бокові випади. Переходимо зі сторони в сторону, протягуємо внутрішню частину стегна. І таких ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Залишаємось на лівій нозі, розвертаємось у випад та пружинимо стегнами вниз. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Центр. Та в іншу сторону розвертаємось, пружинка 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ручки перед собою на ладоні, спину розслабляємо, випрямляємо, ставимо ноги ширше, так, щоб була спина рівна. Та по черзі відкриваємо праву сторону вдох та вліву. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручками переходимо до лівої сторони. Потягнули задню частину ноги, нахилилися та вправо. Добре. Зводимо ножки разом та починаємо з першої вправи. І так, ми будемо працювати з вами по таймеру. 40 секунд ми працюємо, 20 відпочиваємо. Перша вправа без ваги. Присідаємо та підтягуємо коліно до ліктя протилежного. На видих я включаю таймер та поїхали. Готові? 2, 1. Погнали. Сіли. Коліно вгору до ліктя, знов сіли. По черзі права, ліва нога. Спинку тримаємо рівною.
Підтягуємо коліно вгору. Так, ще трошки. Відпочиваємо. Зараз нам вже знадобляться наші гантелі. Беремо їх та переходимо до присідань жимом від плеча, коліна в одному напрямку з нашими носками. Закинули гантельки на плечі, сідаємо вдох, видих, вижимаємо вгору. Поїхали. Тримаємо свій темп. Відпочиваємо та змінюємось на випади. Ставимо праву ножку вперед, ліва ножка позаду, ширина плеч між нашими стопами, лікті прижаті до боків. Сідаємо, згинаємо гантелі на біцепс, встаємо, випрямляємо. Корпус трошки подаємо вперед. Приготувалися. Поїхали. Сіли, видих вгору. Лікті у нас тримаються до боків. Спинку рівно. Тримаємо свій темп, не поспішаємо. Міняємо ножку, але 20 секунд відпочинку ще тримаємо. П'ємо водичку, не забуваємо, є ще у нас час. Якщо хочете пити, взяли, попили та продовжуємо. Інша нога, ліва попереду, права позаду. Лікті до боків. Корпус трохи нахиляємо вперед. Ми працюємо.
Відпочинок. Змінюємось на сумо присідання. Гантельки у нас в такій позиції. Сідаємо, ручки прямі, на гору підтягуємо лікті в самий верх. Сіли вниз, видих, лікті вгору. Ще відпочинок. Готові просто. Колінки в нас в одному напрямку з носочками сіли, видих вгору. Знов свій темп. Контролюємо техніку. Краще зробити менше, але якісно.
Eyes bloodshot and I'm faded now.
Таких у нас буде два підходи.
I try calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan, making rules, making big moves like I rule the whole damn galaxy.
Це перший.
So tell me, are you starry-eyed?
Вижимаємо лікті якомога вище.
If you are, would you be by my side? I'm a changed man with a new plan, making moves, making big moves.
Є.
It's my destiny.
Трошки відпочинку. Та ще такий другий сет. Тому відпочиваємо. Можна порозтягуватись. Фух, добре. Я вже зігрілася. Фух. Поїхали знов. Те ж саме. На видих лікті вгору. Сіли та вгору.
Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. Let's pretend it's my birthday. Caramel drip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. Ooh. You can't define what you want from me, baby. Still I'm letting you in. Girl, you got me on love. You call me destructive. I love it. I'm honest, and I'm letting you in.
Є. З цими ж гантельками ми робимо румунську тяжку на одну ножку. Ставимо другу ногу, ліву ногу назад, на носочок. Опорна в нас трошки призгинається в коліні, стегно штовхаємо назад, вдох, видих, випрямляємось. Повільно вниз, видих вгору. Розтяжіння по задній частині стегна. Видих. Погнали. Не тягнемось вниз плечима за гантелями. Вся вага тримається на стегні. А вдох, видих тут. Так, тримаємо свій темп, відчуваємо правильні м'язи. Це, ще раз нагадую, це стегно та сідниця.
Є. Так само ми повторюємо на іншу сторону. Поміняли ножку. Ширина плеч, носочок назад до п'яточки. Повільно нахиляємось вперед, видих вгору. Але ще відпочиваємо, почекайте. Фух. Добре. Готові? Погнали. Вдох, опустились, видих вгору. Є. Та переходимо на нашу спину. Нахиляємось вперед. Давайте я стану боком, щоб краще було видно. Опускаємо гантелі трошки нижче колін. Спина рівненька. Лопатки разом. З видихом тягнемо їх до боків, до наших стегон та повільно відпускаємо на вдох. Видих на себе, вдох відпустили. Прожимаємо лопатки, піднімаємо плечі догори. Не зажимаємо шию. Видих та повільно вниз. Не поспішайте, старайтесь відчути свої руки та спину, прям тепло в центрі спини. Повільно відпускаємо гантелі донизу. Є, такий ще один раз. Гарно прожимаємо спину, не забуваємо. Стараємось максимально фокусуватися на правильних м'язах. Зараз це наша спина, верхня частина, лопатки. Можете відчувати трицепс. Знову нахиляємось вперед, гантелі нижче коліна та з видохом тягнемо до стегон. Повільно вниз.
Є, так, в нас далі по плану йде. Ага, розведення. Розведення в нахилі. Нахиляємось вперед в цій же позиції, ми розводимо ручки в сторони та повільно опускаємо їх донизу. Спина рівненька, плечі відкриті. Та поїхали. Видих, лікті вгору, повільно опускаємо гантелі вниз. Зупиняємось, заповільнюємось на шляху вниз. Видих та вниз. Знов центр спини. Можете трохи відчувати поперек, але це за рахунок статичної праці зараз на нього. Ми в нахилі стоїмо вже третій сет. Тримаємо прес навантаженим, щоб поперек не брав все це навантаження на себе. Повільно вниз ручки опускаємо. Є. Та змінюємо на віджимання. Гантельки відпускаємо. Можна з колін, можна нормальні віджимання. Тому не шкодуйте себе. Ладоні в ширину, лікті дивляться в бік, коли опускаємось, на видих відштовхуємо себе нагору. Готові? Поїхали. Тримаємо свій темп. Опускаємось настільки, наскільки сила рук дозволяє себе відштовхнути вгору. Є, клас. Молодці. Лягаємо на спину. Зараз лягаємо на спину. Тримаємо знов гантелі в руках. Сідничний мостик. Плюс жим від грудей. Лягли, сідниці вгору, руки в боки та вижимаємо гантелі від грудей. Видих вгору. Сідниці вижимаємо вгору. Розводимо лікті в бік. Тримаємо 90 градусів кут в ліктях. Видих, вижимаємо гантелі вгору. Знов працює в нас і грудна м'яза, і сідниці, і прес, навіть поперек.
Клас. Є. Давайте ще разочок його повторимо. Трошки відпочинку. Зробили глибокий вдох, видих. Половина вже позаду точно. Приготувалися, сідниці та вижимаємо з видихом. Є, клас. Молодці. Переходимо в позицію на колінах та переходимо на вправи на плечі. Закидаємо гантелі на них та вижимаємо по одній вгору. Прес навантажений, повільно опускаємо ручку донизу. Поїхали, видих, повільно вниз. Заповільнюємось. По черзі. Фух. Клас. Прес теж в тонусі. Колінки на ширині плеч. Ух, ручки вже відчуваються. Є, клас. Ух. Струсили трошечки. Ще такий один підход, але вже будемо вижимати дві разом одночасно та заповільнюватись на шляху вниз. Приготувалися на плечі, на видих вгору. Фух. Поїхали. Дві разом та повільно вниз. Видих, прес тримаємо. Ух, а. Це горить. Ух. Можна трошки собі дати секунду відпочинку. Або просто робити без гантелі. Якщо зовсім вже відчуваєте, що не можете продовжувати, продовжуйте без ваги.
Є. Хух, клас. І далі в нас йде прес, гантеля нам потрібна, лягаємо на спину, піднімаємо її вище себе, ручки прямі, відриваємо плечі від підлоги та опускаємось повільно вниз. Можна взяти дві гантелі, якщо відчуваєте, що готові до цього. Та повільно опустились. Видих та вниз. Добре, кладемо одну гантельку в підлогу, ручки випрямляємо перед собою нагору, ножки підіймаємо теж прямі. Тримаємо їх на горі та тягнемось гантелькою до носочків. Гантелька до носочків. Видих. Поїхали. Хух. Ой, горить. І залишилась одна вправа. Піднімаємо руки догори та опускаємо по одній нозі вниз. Підняли їх вгору та по одній опускаємо вдох, на видих. Підтягнули до себе. Це остання вправа. Погнали. Вниз, на видих вгору. Спина прижата до підлоги. Фух. Продовжуємо.
Є. Фух. Молодці. Зараз ми з вами ще розтягнемось гарненько. Потягнемо все тіло. Фух, розслабилися. Зробили глибокий вдох, потягнулися ручками нагору. Втягнули живіт. Фух, ви молодці. Присвятили ці півгодини для себе, свого тіла та свого здоров'я. Підтягуємо до себе праве коліно, прижимаємо до грудей, утримуємо. Можна повращати ступнею в одному напрямку, в іншому. Добре. Випрямляємо цю ножку нагору, тримаємо себе під коліном та тягнемо, підтягуємо ножку на себе з видихом. Ще таких два. Один. Знов згинаємо ножку вниз та розвертаємо в іншому напрямку. Плечі прижаті до підлоги, коліно в нас опускається вниз до підлоги. Підтягнули колінко назад нагору та поміняли ножку. Так само з лівою прижали коліно до себе. Повращаємо стопу в одному напрямку та в іншому. Угу. Випрямляємо ножку нагору, тримаємо себе під коліном та тягнемо її на себе. Таких ще 3, 2, 1. Згинаємо ногу та повертаємо в іншому напрямку. Плечі прижаті до підлоги. Розтяжіння від грудної, від плеча до самого коліна. Ще тримаємо 2, 1. Є. Піднімаємо ножку нагору, ставимо дві ноги, згинаємо їх в колінах. Поперек спина прижата до підлоги, ліва п'яточка на праве коліно, розгортаємо, відкриваємо коліно в бік та двома руками захоплюємо наше інше коліно. Прижимаємо на себе, спина прижата, плечі стараємось розслабити, опустити в підлогу. Витягується на сідничний м'яз з цього відкритого коліна ноги, яка йде в сторону. Сідниця під натяжінням. Тримаємо ще. 3, 2, 1. Відпустили та поміняли на іншу ножку. Так само п'яточка на коліно. Коліно захоплюємо двома руками та опускаємо плечі в підлогу. Ще тримаємо.
I didn't do. But I continue learning. I never meant to do those things to you.
Ось і все.
And so I have
Піднімаємо себе нагору, але давайте ще потягнемось. Сідаємо на п'яточки, випрямляємо нашу спину, ручки відвели назад, плечі відкриті, нахилили шию в одному напрямку та в іншому. Нахиляємо голову вперед та витягуємо підборіддя нагору. Знов видих вниз, з нижньої точки вліво, вправо. Та посміхаємось. На сьогодні наше тренування завершено. Всім дякую, хто приєднався до цього відео. Я дуже рада, що ви присвятили собі ці півгодини своєму тілу, своєму здоров'ю. Та чекаю вас на наступних тренуваннях. Пока!